Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я хочу розказати гороскоп Росії, що в настоящий час відбувається в цій країні. Значить, ви всі знаєте, що зараз у них відбуваються такі, як підкилимові процеси, і з'ясовуються стосунки між військовими та значить, Вагнером. Значить, якщо ми візьмемо на сьогодні гороскоп Росії, то ось подивіться, що відбувається. Значить, чорний місяць стоїть на лінії горизонту, і в гороскопі Росії на цій лінії в асценденті знаходиться Марс. Тобто Марс з чорним місяцем зараз йдуть в опозиції, і таким чином відбуваються процеси руйнування. Закладуються процеси руйнування і знищення, значить, цієї країни. Значить, тепер ми розглянемо, що відбулося з Вагнером. Якщо ми візьмемо гороскоп Росії і подивимося на той момент, коли Євгеній Пригожин почав, значить, похід свій на Москву, тобто революційний такий рух почався, то це 24.06 червня 23 року. І ось подивіться, що тоді відбувалося. Значить, Марс з'єднувався з чорним місяцем, і поряд з ними знаходилася ще й Венера. Тобто це дуже потужний рух був. От, і це все йшло по знаку Лева. Тобто це говорить про те, що цей рух почався із протистояння і таємних якихось таких домовленостей. От, але не тільки з одної сторони, а з обох. Тобто дві сторони протистояли одна одній. Значить, за Вагнером стоїть ФСБ, а за військовими за Шойгу, це військові. І ось між ними якраз іде оця тенденція боротьби. От, боротьби не за владу, а за те, як повинні розвиватись події. Тобто, що робиться в країні, які треба зробити зміни. Тобто ФСБ хоче одне, а військове керівництво хоче зовсім інше. І от ми дивимося на цей момент, оце головний оцей момент, що зговір і почався такий рух протистояння. Потім в цей день було протистояння місяця і спочатку Сатурна, потім Нептуна по знаку Риб. Це говорить про те, що внутрі держави, всередині Росії, почався такий рух, який стосувався внутрішніх справ. Тобто це внутрішній рух. Хоча зовнішній мало показує, що це не зовнішнє, а це внутрішнє. Але разом з тим, оце внутрішнє, значить, протистояння і такий рух, значить, він обов'язково позначиться і на зовнішніх стосунках. Позначився. Тепер ми розглянемо, що ж це був за зговір. І ось ми бачимо 23 червня, напередодні 24-го, ввечері, значить, Пригожин зробив заяву. Він виступив і почав рухатися на Ростов. Ось, бачите, це якраз місяць протистояв Сатурну. От, і показано, що це пішов рух. А рішення приймали 22 червня. Якраз 22 червня це день, коли, значить, нацисти напали на Радянський Союз. Тобто ювілейна дата, 82 роки. От. І ось, бачите, це місяць з'єднується з Венерою, з Марсом і з Чорним місяцем. Тобто місяць стояв у своїй точці чорного місяця, це апогей, і разом з місяцем знаходились Марс і Венера. Це показує, що це був зговір. Це був великий такий зговір, який стосувався от подальшої долі Росії. От. І ми дивимося далі, що Значить, після цього, ось 23.08, от, у 18:20 по московському часу, значить, розбився літак, в якому летів Євгеній Пригожин. От, і це якраз показує помсту і боротьбу, що боротьба продовжується. Вона почала, значить, виходити назовні і в дуже активній фазі. Тобто це помста військової, значить, структури, військової еліти з ФСБ. Ось бачите, чорний місяць протистоїть, значить, Марсу. Це для нас, для України, це, значить, добре, тому що це початок поломки цієї держави, тобто вона почне ламатися. Хоча це все робиться ФСБ для того, щоб врятувати Росію, щоб її утримати, щоб вона залишилась такою, як є, але це, значить, так не буде, як їм хочеться. Це показує, що це буде злом. Злом. Але, можливо, це поломка сучасної структури, значить, Росії, її провладних всіх, значить, структур і зміна керівництва. От, і це говорить ще про що, що це в руках Бога, тобто ще вищі сили допомагають у цьому руйнуванню, у цьому всьому процесу, що зараз відбувається в Росії. От, що він просто так не пройде цей процес. Ось дивіться, бачите, це коли загинув Пригожин, Марс знаходився в опозиції до Нептуна. І це говорить про різку зміну всередині країни, різку зміну, коливання йде велике. От. І тепер ми дивимося на значить, що тут, значить, відбувається. Відбувається ось що. Значить, ФСБ, воно хоче зміни назовні і хоче поставити замість Путіна Навального.
От. І чому ФСБ саме на це йде? Тому що у ФСБ пов'язано з європейською структурою цією всією сатанінською. Я вже говорила, що це Росія — це сатанінська держава, і сатаністи всього світу, вони дуже цінують цю державу, тому що вони добились такого сильного, ну, прориву, що вони мають свою державу сатанінську. І от європейська вся спільнота сатаністів і з різних ще країн, не тільки європейських, вони саме на боці ФСБ. А Шойгу і Путін, вони відносяться до сатанінських структур, значить, азійських і східноазійських. От. І тепер так, значить, ФСБ хоче поставити Навального, а Путін і східна ця вся сатанінська структура хоче поставити Шойгу. Значить, Шойгу, він тепер спочатку про Навального. Ось Навальний народився 4.6.76 року. От, і в нього, коли його труїли, ось кома була 20.08.20 року. Це спеціально було зроблено для того, щоб йому у цей час, під час коми цієї, підселити біса, сущність. От, і бачите, ось чорний місяць, і чорний місяць народження, значить, Навального, вони повністю стоять в одних градусах. От, і Марс тут знаходиться. Тобто це був час якраз дуже сприятливий для цієї процедури. Значить, по всій розкладці, от ось, бачите, це навіть лунний вузол іде по близнюках, і сам Навальний близнюки, і це говорить про те, що він пішов на це свідомо. Він захотів сам, щоб йому підселили, і щоб він потім його висунули на президента. І всі оці його виступи, оці заяви, це все було на щоб люди його сприймали як провідного такого, значить, діяча, демократа і таке інше. От.
І далі ми дивимося, ось йому 20-го він впав в кому, а вже 7-го, 9-го він очнувся. От. І по гороскопу показано, що ось, бачите, місяць так стоїть в тільці в поєднанні з Ураном, і Марс стоїть недалеко від цих чорних місяців, які ще залишилися в з'єднанні. От. І це говорить, що сущність получилася, ну, получилось у них це провести. Потім його сажають у тюрму не для того, що його там наказують. Да, це зовнішній такий погляд, наче його наказують. Насправді його помістили у тюрму, щоб ця сущність прижилася в ньому. От, щоб ніхто з ним не спілкувався, щоб він був в закритому такому середовищі, от, і щоб все вийшло у них, значить, добре з цією сущністю. От. І тепер ми дивимося на те, як цей Навальний, що він значить для Росії. От якщо ми його накладемо ці два гороскопи, гороскоп Росії і гороскоп Навального, то що це означає цей Навальний? От. Ну, значить, перше ось, це Навальний. Він являється продовжувачем тих всіх справ, що вже були зроблені. От. Зовсім він не буде боротись ні за яку демократію, він буде служити тим, хто і зараз керує цією країною, тобто чорним магам і все таке подібне. Потім чорний місяць цього Навального, він стоїть на, значить, Юпітері Росії. Це говорить про те, що він дуже зменшить позитивні процеси, які могли би бути в цій країні розвиватися. От. І з іншого боку, в нього місяць стоїть якраз напроти Марса в знаку Лева. Це говорить, що він дуже, значить, намагається дойти до влади, він дуже хоче отримати владу. От, тобто ця людина на все піде, аби досягти влади. От. І Чи зможе він це зробити? Ні. Саме оця його структура, вона чим для них, ну, така цікава, дуже інтересна, те, що він має українську кров, що він має українські гени. І вони дуже хочуть, щоб саме таку людину, значить, заполучити в якості от такого, ну, з підселенням, з таким бісом усередині, і щоб він керував Росією, щоб тоді їм здається, що вони покорять Україну, що українська кров в ньому. Вони в цьому дуже зацікавлені. Але саме це і завадить цій Росії дійти стабільності, бо Нептун показує, що це все, оця боротьба і висування його на цей пост доведе Росію до повного руйнування цієї системи. От. Тепер ми дивимося, як цей Навальний діятиме на Україну, впливатиме на Україну. Дивимось на гороскоп. Значить, він показано як зовнішній такий фактор, впливатиме на душу України, але душа України якраз буде його дуже сильно руйнувати, Україна, цю людину. От, потім оце все негативне в ньому, воно в Україні буде на поверхні, тобто він не зможе, ну як так, перетворитись у якусь позитивну людину. Ні, всі його негативні якості будуть лежати на поверхні, і українці будуть знати, хто він такий. Тобто обманути Україну, українців він ніяк не зможе. Він не зможе на себе надягнути шкуру кози або овці і мекать, і бекать, і казати, я такий добрий, я такий демократичний, я такий позитивний. Ні. Значить, оце головне, що не зможе таке зробити. Потім оця його провладна така позиція, таке бажання, значить, володарювати, вона якраз буде відштовхувати його від України. Тобто українці його не сприйматимуть. Не сприйматимуть. Хоча він буде намагатися діяти через якихось друзів, знайомих в Україні, співати пісні, щоб йому співали такі гарні, але закріпитись в умах людей і в Україні він не зможе. Тобто не зможе впливати на Україну. Тепер дивимося на Шойгу.
Значить, Шойгу, в нього, значить, підселення теж є, але в нього ще і воно родове, тобто його батько був дуже сильним магом, колдуном, і це йому як у спадок передалося. Тобто він дуже сильний Шойгу, хоча здається, що він там мало освічений, мало ще щось, але це ж якраз оця його така магічна колдовська натура, вона ж якраз і не дає йому такого розуму блискучого, як, наприклад, у Навального, що він такий освічений туди-сюди, але зате у нього більш магічні здібності у Шойгу. І, значить, Путін дуже хоче, щоб саме наступником його був Шойгу. Я вже про це говорила. От, він не сприймає ні Навального, ні інших, значить, претендентів на цю роль. От, і тепер, що він буде для Росії, цей Шойгу? От. По-перше, він не зможе її стабілізувати. У нього немає сил на це, немає хисту. От, хоча буде дуже сильно намагатися. От. Потім він, звичайно, ну, дуже така особа, яка якраз підходить замість Путіна. Ось, бачите, це протистояння отця Марса і Чорного місяця, і що через нього може це зло, сатанізм дуже сильно закріпитися в цій країні, закріпитись може. От. І тут єдине, що може таке статися, що от позитивна така тенденція, що він не являється росіянином, тобто руським не являється. Оце з ним якраз негативну таку роль відіграє, тому що людей, ну, національності його подібного, значить, національності, їх вони малочислені. А от руських і взагалі таких проруських людей набагато більше. Ось він, ну, ніяк не вписується от в цю, значить, їх бажання росіян, щоб їм керував така людина. Хоча він Дуже підходить під цю модель, під цей сатанізм. Дуже сильна в цьому плані ця фігура політична. І от ми дивимося, що цей Шойгу для України значить. Він же командує військами, нападає, йому треба дуже, щоб ця війна була закінчена перемогою. От, для чого? Для того, щоб цей клан ФСБшний не зміг йому докоряти, тому що зараз ці проєвропейські сили сатанізму разом з ФСБ Росії, вони хочуть, щоб значить, війна закінчилася, щоб були перемовини, щоб все, значить, було, ну, зупинилося, тому що далі вони вже бачать, що буде просто крах Росії, а вони дуже не хочуть краху Росії. А Шойгу він теж не хоче краху Росії, але він все-таки із-за того, що він сам потужний такий сильний маг, він вважає, що він таки переможе Україну, що він здолає, що він принесе перемогу у війні. От, і для України, значить, він позитивний тим, що він не може впливати на Україну, не може споратися з її енергетикою, біополем. От, і в цьому його якраз слабість, він якраз через нього будуть руйнуватися усі буквально такі негативні тенденції, які привносять оця війна. Тобто фактично він сам зруйнує цю армію і цю державу. От. Тобто від Шойгу можна такого чекати. Через нього це все пройде. Ось чорний місяць на лінії катастроф, це в нього від народження. Тому ця людина, вона спроможна все ламати, от, все руйнувати, от, але ж це буде руйнуватись тільки весь негатив, а позитив вона зруйнувати не може. Не може дух український зламати, не може нічого позитивного зламати. От, і колдовство фактично, ну, Ні до чого його, сила його потужна. От. І фактично ми ось будемо бачити, що у Європі будуть сильно за те, щоб йшли переговори і за ФСБ, і за Навального. Вони вже надумали на цього Навального. А азійські сатаністи, вони будуть переважно стояти за Шойгу, тому що будуть розуміти, що у Шойгу дуже сильна сила потужна. От. І зараз ці процеси протистояння одних з іншими будуть набирати обертів. От. І ми побачимо, як це все буде ну, позначиться на ході воєнних всіх цих подій, які будуть розвиватись в Україні. На цьому я хочу закінчити, побажати всім всього найкращого. До побачення, дорогі друзі. Спасибі вам за увагу.